Учні Коломийського ліцею номер один відтепер мають ще більше умов для різностороннього розвитку. У приміщенні ліцею обладнали клас, у якому дітей навчатимуть основам виготовлення кабельних мереж. Для цього викладачі трудового навчання пройшли спеціалізований курс на виробництві компанії «Леоні», яка й облаштувала навчальний простір.
Ідея, в принципі, зародилася вже декілька років тому. Ми її так собі вже продумали в голові, як це би мало відбуватися. Ми запросили вчителів трудового навчання до нас на підприємство, де навчили їх основним базам, правилам, як все-таки навчати специфіки, специфіки нашого підприємства. Місяць часу вони в нас перебували на підприємстві, і сьогодні спробуємо вже передати ті знання, які отримали вчителі діткам, знову ж таки в ігровій формі.
Виготовленню кабельних електромереж навчатимуть учнів десятих, одинадцятих та, можливо, дев'ятих класів. Облаштування такого простору буде корисним не тільки для учнів, а й для педагогів, розповідає директор ліцею Мирослав Граб.
Я думаю, що це буде корисно як для наших учнів, так і для педагогічних працівників, які пройшли навчання на Леоні і одержали відповідний сертифікат. Зрозуміло, що ми хочемо, щоб наші діти розвивалися багатогранно, різносторонньо, і знання іноземної мови, німецької, англійської, ознайомлення з виготовленням продукції – це буде тільки плюс для наших учнів.
Роман цікавився електричними приладами ще з дитинства, тому впевнений, що заняття у новообладнаному класі будуть цікавими.
Я колись цікавився ще з дитинства всякою електронікою, приладобудуванням, любив розбирати різні пристрої, телефони, комп'ютери, тому буде цікаво.
Проєкт є пілотним як для компанії «Леоні», так і для коломийських закладів освіти. Тепер учні, які цікавились роботою електричних приладів поза школою, мають змогу поповнити свої знання разом із сертифікованими викладачами. Арсен Миронюк, Галина Ровенчук, новини, телерадіокомпанія «РАІ».